Творити добро закликають організатори першого конкурсу фестивалю «Видатні мукачівці». За благі справи для Мукачева вони присвоювали номінації кращим містянам. Те, що захід провели у час Великого посту, не випадково.
Даний захід був задуманий у пості під час Великого Великодного посту, для того, щоб ще раз і ще раз людям нагадати про такий християнський обов'язок, як доброта і милосердя.
Урочистий вечір назвали благодійним, адже тут також збиралися кошти на лікування хворого на рак Артема Шипота.
Якщо маленьке місто повстало, щоб захистити одну маленьку дитину, то обов'язково Бог почує наші молитви і наші сподівання. І надіюся, що коли він виздоровіє, виросте, він буде підтримувати все добре, що його буде оточувати, і буде сам творити добро насправді.
У залі зібралося чимало гостей, серед яких були не тільки номінанти конкурсу, але і ті, що їх підтримували. Серед багатьох відзнак літературну виборов закарпатський письменник і журналіст Мирослав Дочинець.
Цей рік розпочався дуже серйозною нагородою такого міжнародного плану <clears throat> літератури за роман «Мій криничар». Ну і зараз така приємна, така зворушлива для мене справді відзнака моїх земляків, мого рідного міста, яке для мене є, ну, центром, скажімо так, і центром духовним, і центром мого життя, моєї творчості.
Цього дня присвоїли чимало номінацій. Зокрема, кращим медпрацівником став Мирослав Гавришко. У номінації «Промисловість року» переміг Андрій Балога. Нагороджували на конкурсі журналістів обличчя ЗМІ, краще товариство із надання послуг, духовенство. Останню номінацію присвоїли уродженцю Мукачева, вокалісту гурту «Океан Ельзи» Святославу Вакарчуку. Завершився урочистий захід виступом гурту «Без обмежень», які вибороли номінацію «Мистецьке досягнення».
Десь в Києві, по всій Україні завжди тепло і щиро приймають, а вдома, як кажуть, найтяжче добитися якогось такого маленького, але визнання. І тому це надзвичайно приємно, що вдома нас цінують і знають, і вірять в нас.
Організатори сподіваються, що захід стане традиційним.